Казка про собаку на ім'я Лапусик. У затишному містечку, де кожна вулиця пахла кавою, яблуками та книжковим пилом, жив собака на ім'я Лапусик. Він був руденький, пухнастий, з вушками, що стирчали, як листочки, і очима, в яких світилася доброта. Його дім – стара книгарня пані Соломії, де кожна книжка мала свою душу. Щоночі, коли місто засинало, Лапусик лягав біля каміна, і книжки починали шепотіти. Вони розповідали йому казки, легенди, пригоди. Лапусик слухав і запам'ятовував. А вранці, коли приходили діти, він вибирав для кожного саме ту книжку, яка могла вилікувати серце, розвеселити чи надихнути. Одного дощового дня до книгарні зайшла дівчинка Марта. Вона була сумна. Її улюблений ведмедик Тім загубився в парку. Лапусик підійшов, поклав лапу на її коліна і тихо гавкнув. Пані Соломія сказала: "Якщо хтось і знайде Тіма, то це Лапусик. Він має нюх на добро". Тієї ночі Лапусик вирушив у подорож. Він біг крізь парк, де калюжі віддзеркалювали зорі, стрибав через коріння дерев, що тягнулися, як руки, і нарешті знайшов ведмедика. Він сидів на лавці, загорнутий у шарф, який Марта забула. Коли Марта побачила Тіма, її очі засяяли. Вона обійняла Лапусика і прошепотіла: "Ти чарівний, Лапусику, ти справжній герой". І тоді пані Соломія вирішила: щороку в книгарні буде свято доброти, день, коли кожен може розповісти свою історію, а Лапусик вибере книжку, яка допоможе. Одного вечора Лапусик знову почув плач. Це була нічна зірка, яка впала з неба і загубила дорогу. Вона боялася, що більше ніколи не повернеться до своїх сестер. Лапусик не розгубився. Він знайшов стару книжку про небесні мапи, розгорнув її, і зірка побачила шлях додому. Перед тим, як зникнути, вона подарувала Лапусику срібний ошийник, що світився, коли хтось поруч потребував допомоги.
З того часу Лапусик став не просто книгарським псом, він був охоронцем добрих сердець. Він знав, коли хтось сумує, коли хтось загубив надію, і завжди знаходив спосіб допомогти через книжку, обійми чи просто теплу присутність. І якщо ти колись опинишся в тому містечку, зайди до книгарні. Там біля каміна лежить Лапусик. Він погляне на тебе, помахає хвостом і, можливо, принесе тобі саме ту казку, яка змінить усе.